Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу представити вам таку ось новинку. Створили ми також ось такий стелажик на двадцять п'ять машин. Значить, всі ви знаєте, що у мене можна замовити стелажі для колекціонування Hot Wheels у розмірі п'ятдесят машин, там де сорок боксиків всі звичайного стандартного розміру, але два ряди є трошечки вищі. Цим самим, якщо вам попадуться якісь круті ось такі джипи, які вже не поміщаються ось в ці покупні бокси, які можна придбати в магазинах іграшок, то альтернатива цьому ось такі круті стелажі на п'ятдесят машин з захисним оргпластиком, який прозорий як скло. І ось у нас новинка. З'явилися ще ось такі круті стелажі на двадцять п'ять штук. Ціна такого стелажа буде дев'ятсот гривень. Е, значить, великий на п'ятдесят тисяча дев'ятсот і дев'ятсот гривень на двадцять п'ять штук. Сьогодні у нас розпаковка п'яти автомобілів. Е, я їх додаю у свою колекцію, і зараз ви побачите, як круто вони будуть виглядати саме в цьому стелажі. Е, що хочу ще звернути увагу е, на те, що такі стелажі дуже круто підходять в подарунок якимось е, хлопчикам. Ну, типу, ви йдете на день народження до дитини. І я думаю, прекрасним подарунком буде, якщо ви купите просто на стойці Hot Wheels, зайдете в магазин, купите хоча б п'ять машинок, поставите їх в стелаж, закриєте стелаж і запакуєте гарну упаковку. Це буде прекрасний подарунок як колекціонерам, так і дітям. Тому, що ми робимо? Ми розпаковуємо п'ять цих машин і будемо дивитися, як це буде виглядати ось в цьому стелажі. Ну що ж, друзі, ми розпакували, і це мій перший делориан в колекції. Я його купив, так як він вже е, нова ера електричних машин. Кузов мені дуже подобається, не такий делориан, як любить багато колекціонерів старі. Е, далі, Альфа Ромео у нас саме старенька. Купив я саме за цих е, колес, тому що я вперше такі бачу і, можливо, і не востаннє, але машинка дуже цікава. Золотиста Honda Civic легендарна, яку так всі шукають. Далі у нас ось така аудьошечка, дуже прикольна, просто гарнесенько деталізована. І одна з найкращих тепер моїх. І ось така Honda Civic. Тому е, розпаковочка цих п'яти машин, і зараз покладемо їх в коробку.
Значить, ось так круто виглядає стелажик з п'ятью машинками. Дивіться, якщо е, зробити комусь такий подарунок, і людина відкриє, побачить вже п'ять якихось перших е, у своїй колекції машинок Hot Wheels, е, саме в такому крутому стелажі, дивіться, з логотипами, е, який закривається ось таким оргпластиком, бачите самі, да, прозорим як скло. Я думаю, що це достойно, е, достойний подарунок на своїх дев'ятсот гривень. Також можуть бути ще ось так. Ось так в рядочок і можете збирати далі. Ну що, кому потрібні такі стелажики, як на двадцять п'ять штук, так і на п'ятдесят, пишіть, будь ласка, в Директ, підписуйтесь на мій новий телеграм-канал, що стосовно Hot Wheels. Е, Телеграм-канал знаходиться в шапці профіля каналу. І всім до нових зустрічей. Всім пока!